Вітаємо вас на нашому каналі торгівельної марки neor, де ми розповідаємо про найцікавіші та найкорисніші продукти для вашого дому. Сьогодні герой нашого відеоогляду дуже зручний та корисний побутовий гаджет – термокухоль з підігрівом neor Smart Heat 3 35 WT. Він здатний не тільки скип'ятити воду, а й може підтримувати задану температуру рідини. Даний кухоль можна взяти з собою в дорогу і при наявності розетки завжди нагріти собі склянку чая, молока або просто води. І як мені здається, даний формат дуже зручний саме для поїздок, подорожей та відряджень, бо займає мало місця і легко поміщається в валізу, сумку або рюкзак. Також neor Smart Heat ідеально підійде молодим мамам з маленькими дітьми для підігріву молока та суміші для годування. Термокухоль виглядає як класичний термос та має об'єм 350 мл. В нижній частині розташовується електрична начинка і нагрівальний елемент. Зовнішній шар корпусу виконаний з білого пластику. На кришці зверху є гумовий клапан для спуску пари та нівелювання тиску в об'ємі при нагріванні. Основа корпусу прогумована, не буде ковзати на гладкій поверхні і буде стояти стабільно. Роз'єм живлення прикриває гумова заглушка. На протилежному боці від роз'єму є невеликий дисплей, на якому виводиться поточна температура речовини. Поряд знаходиться сенсорна кнопка управління. Ліва кнопка дозволяє вибрати потрібний режим підтримування температури в діапазоні від 40 до 90 градусів, кроком у 5 градусів, а права вмикає режим кип'ятіння. Також можна не кип'ятити воду, а просто нагріти її до необхідної вам температури. Вбудованих батарейок термокухоль не має. Тому після відмикання від розетки дисплей з кнопками також вимикається. Функція підтримування заданої температури працює тільки при наявності живлення по кабелю. В якості термоса даний пристрій також можна використовувати. Кип'ячена вода за 1 годину холоне до 60 градусів при кімнатній температурі навколишнього повітря. На це впливає тришарова термоізоляція, також вона запобігає опікам рук. Всередині знаходиться колба з 304-ї харчової нержавіючої сталі. На дні колби розміщений температурний датчик, потужність нагрівання 300 Вт. У режимі підтримування температури neor Smart Heat споживає ще менше енергії. Закипає повний кухоль приблизно за 8 хвилин. Потрібно підігріти, скип'ятити або підтримати необхідну температуру напою – все це легка задача для термокухоля neor Smart Heat. Не забудьте натиснути кнопку лайк під цим відео і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Так ви не пропустите інші цікаві відео на нашому каналі. До зустрічі!